Доброго дня! Сьогодні ми ознайомимося зі свинцево-кислотною батареєю TAB Polar на дев'яносто п'ять ампер з пусковим струмом вісімсот п'ятдесят. Дана модель виготовлена в азіатському типі корпусу, має лівий плюс. Батарея не обслуговуема, а також має індикатор, за допомогою якого ви завжди зможете відслідкувати стан батареї. Країна-виробник Словенія. Завод TAB Batteries. Завод TAB Batteries являється одним із перших виробників в світі свинцево-кислотних батарей. Бренд TAB представлений вже більше ніж сорок років на світовому ринку. Технологія виробництва кальцій-кальцій. Це збільшує ресурс батареї, а також допомагає важкі температурні умови, які бувають влітку або взимку. Перевіримо показники. Заводом-виробником вказано, що дана модель має видавати пусковий струм вісімсот п'ятдесят ампер. Батарея видала вісімсот п'ятдесят вісім ампер. Це є дуже гарний показник для даної моделі. Рекомендується ставити TAB Polar на дев'яносто п'ять ампер на автомобілі з об'ємом двигуна до шести літрів. Всім гарного дня, до побачення!